Оті всі люди, про яких я вже вам згадував, там ви побачите, хто гарно бачить, в кружочках верховина 1903. В 1903 році був збудований банк. Це самий крутий банк нашого міста, називався Банк Південно-Російський. І оті підприємці, про яких я згадував, там і лікарі, і деревоєд, і хацелі, всі брали кредити саме в цьому банку на будівництво своїх будинків. Якраз от там дивіться, де той плакатик, де написано музей зараз, бачите, от малюнки. О, от там були двері, то, що я вам казав, вхід з торца. Ну, щоб ви пам'ятаєте, прибыль, да, збільшив, я вам розказував. Зараз двері перенесли чуть лівіше, а вікно, ну, колишні двері заклали. Сьогодні це один з непоганих. На жаль, Хмельницький не є дуже музейним містом. Якщо порівнювати там з аналогічними, от я там з прибалтійськими, наприклад, там Каунас місто розглядав, там 26 музеїв світового рівня. А в нас, ну, тако по пальцям. І один з найкращих ми сьогодні з вами побачимо. Сьогодні це художній музей, в якому є певні експозиції. І в нашому місті народився, хто цікавиться з вас живописом, можливо, ви чули, такий художник Верейський. От, ну, це художник з ім'ям світовим. Раніше він мав окремий музей в районі Майдану Незалежності, а тепер там є один з залів, де демонструються його роботи. Ну, це якщо говорити про наших земляків. А отут між деревами ви якраз бачите того Тараса Шевченка, про якого я згадував. Сірий такий, бачите?
У него с глазами проблемы. Ему